Олександрійці продовжують допомагати нашим військовим у зоні АТО хтось жертвує гроші, хтось пече пиріжки, а хтось робить борщові заправки для солдат. Адже у польових умовах складно приготувати повноцінний чи суп, аби вирішити цю проблему. Волонтери з координаційного центру оголосили акцію з приготування борщових заправок. Жителі району привезли необхідні овочі, а Олександрійці зголосилися їх пережарити та розфасувати у банки. Єсть переробити, у хлопців немає можливості там во время э, несения службы заниматься вот этими всеми готовками. И женщины настолько быстро откликнулись, что буквально на второй день начали приносить банки. И эти банки были даже горячие. То есть вот только сделали, только принесли, потому что вот будет ехать машина, они это уже все сразу увезут. И мы буквально за два дня раздали все овощи, и эти овощи уже переработали. Вот, теперь у нас опять есть такая же необходимость в этих закатках, потому что ребята очень благодарны именно за вот такие продукты, потому что им не надо там тратить какое-то лишнее время, которое они могут там или поспать, или немножечко отдохнуть на чистку овощей, на приготовление. Это очень удобно, очень быстро. Поэтому мы просим, если есть возможность, опять же. Ж... К этому делу. Окрім акції з приготування борщових заправок, волонтери голосили акцію з пошиття теплих поясів для солдат. Ці пояси допомагають солдатам зігрітися і вберегтися від хвороб. Ребята ці пояси просять, і ми для них это діли. Наші жінки відкликнулися, їх пошили. Ну, це гораздо більше дорогого стоїть, ніж просто купить в магазині готовий пояс. Це ж... Чачські трути та тепло та внімання та забота. допомогти нашим військовим може кожен консервацію старим одягом, ємностями для води, медикаментами чи грошима або власною роботою взявши участь у різних акціях, організованих координаційним центром волонтерів. І я призиваю всіх жителів нашого міста, знаєте, таке такою що зараз вся Україна розділилась на дві половини: одна воює, а друга допомагає. Якщо ми вместе будем будемо йти далі в такому же темпі, то победа вот совсем рядышком, вона не за горами. Ми обов'язково победим. І частичка кожного чоловіка буде в цій побіді, кожного чоловіка, який мог допомогти і помог, і зробив своє дело. Допомогу можна приносити в координаційний центр волонтерів за адресою вулиця, 50 років жовтня, 12. Центр працює з понеділка по п'ятницю, з 9 до 17 години, у суботу з 9 до 15 години, вихідний неділя.